Вітаю всіх! Сьогодні обзор такого совєтського роз'єму. Доволі об'ємний. Роз'єм виготовлений з чистого срібла. Повністю він іде у нас срібний. Отакий велетенський роз'єм. Як бачимо, виходять тут контакти. Проволока сама підходить, не повністю зрізана, також срібна. Сам роз'єм, друзі, у нас називається С Ш Р Г сорок вісім П двадцять три Ш два. Отакий, друзі, роз'єм. Пишіть в коментарях, кому попадали такі роз'єми. Вага в нього, конечно, дуже чувствительна. Пишіть, хто з якої апаратури доставав, можливо, такі роз'єми, бо я взагалі уявлення не маю, де використовуються такі масивні роз'єми. Пишіть, можливо, хто зустрічав такі роз'єми з інших дорогоцінних металів, можливо, попадали драгметали золото, платина, паладій. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та відмітити відео лайком. Всім пока.